На каналі «Житомир» інформаційний випуск новин, підсумки середи. Мої вітання. І розпочнемо з таких подій. За статистикою, все більше українців має ризик захворіти на серцево-судинні хвороби. На Житомирщині збільшилася кількість загиблих на пожежах. У Житомирі визначили переможців Малої академії наук. Про ці та інші події докладніше далі. У Житомирській області за 4 місяці 2017 року продали 55 земельних ділянок несільськогосподарського призначення державної та комунальної власності на загальну суму 7 мільйонів 200 тисяч гривень. Повідомляють на офіційному сайті облдержадміністрації. З урахуванням розстрочення платежів за продані земельні ділянки в попередніх періодах до бюджетів усіх рівнів надійшло 8,6 мільйона гривень. Кошти майже у повному обсязі перераховані до бюджетів місцевих громад та можуть бути використані на розвиток територій та реалізацію соціальних програм. Найбільше ділянок продано у місті Житомирі, а також по 5 земельних ділянок у Новоград-Волинському, Овруцькому та Черняхівському районах області. Фахівці землевпорядної служби області здійснюють моніторинг надходження коштів до бюджетів усіх рівнів від продажу земель несільськогосподарських призначень. Порушення серцевого ритму, серцева недостатність, інсульт та інфаркт міокарда – це неповний перелік важких наслідків артеріальної гіпертензії. Ця хронічна хвороба стає все більш поширеною з-поміж людей. Лікарі пояснюють це впливом швидкого ритму сучасного життя, наповненого стресами. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, від ускладнень гіпертонії щорічно помирає по всьому світу приблизно 17 мільйонів людей. Між тим, за даними статистики, лише 45% гіпертоніків знають про свою хворобу. Аби звернути увагу людства на цю небезпеку, Міжнародна організація Всесвітня ліга гіпертонії за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я встановили Всесвітній день боротьби з артеріальною гіпертензією 17 травня.
Якщо ваш тиск стабільно вище, ніж 140 на 90, стережіться, вам загрожує артеріальна гіпертензія. Більше 1,5 мільярда людей у всьому світі страждають цим захворюванням. В Україні більше 12 мільйонів. Лише у Житомирській області 355 тисяч. Як це впливає на ваше життя?
Ну, дело в том, что нельзя сделать, например, то, что хочешь сделать, потому что иной раз наклониться или что, может как-то голова болеть или что-то делать. Конечно, это очень опасно вообще-то для здоровья.
Ви хворієте або ж хтось з ваших?
Я и мои родственники, мама, она перенесла инсульт.
Головные боли, головокружение. Вообще общее плохое состояние. У каждого по-своему проявляется.
А, це ми знаємо.
І все ж половина гіпертоніків не знають про свою хворобу. Фахівці застерігають, артеріальна гіпертензія – головний фактор виникнення інфаркту та інсульту.
Артеріальна гіпертензія – це досить серйозне захворювання, яке може ніяк не проявлятися, але сама гіпертонія, вона дуже негативно діє на органи людини, тобто на серце, на мозок, на судини, на очі, ну і так далі. І тому дуже часто розвиваються ці ускладнення, і від яких, в принципі, людина і страждає.
Окрім людей похилого віку, у групі ризику опиняються й ті, хто у розквіті сил.
Це люди, робота яких зв'язана з психоемоційним навантаженням і низьким рівнем фізичного навантаження, і несуть на роботі досить багато стресових ситуацій.
Методи виявлення і способи лікування гіпертонії доступні і успішно застосовуються на практиці в багатьох медичних установах. Але запобігти розвитку захворювання значно простіше. Окрім регулярного контролю артеріального тиску, потрібно виправити спосіб життя.
Якщо є підвищений артеріальний тиск, це не значить, що зразу необхідно приймати якісь препарати, які цей тиск знижують. Достатньо в більшості випадків нормалізувати свій спосіб життя. Тобто це нормальний сон, це обмеження вживання кави, чаю, алкоголю, це обмеження вживання солі і, звичайно, це запобігання стресовим ситуаціям. І в таких випадках, як правило, артеріальний тиск нормалізується навіть без медикаментозного лікування.
Вікторія Лук'яненко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Управління транспорту і зв'язку Житомирської міської ради попереджає про зміни руху міського електротранспорту. А саме 17 травня з 9 години 30 хвилин до 19 години буде здійснюватись ремонт асфальтного покриття на перехресті вулиці Покровської та проспекту Незалежності. У зв'язку з цим у даному районі міста рух тролейбусів буде відмінено. Протягом 2017 року вогнеборцями Житомирщини вже ліквідовано понад 1050 пожеж. Рятувальники констатують, що цього року пожеж на 27% більше, аніж в минулому році. Подібна тенденція спостерігається і в кількості загиблих – 40 осіб у 2016-му, а цього року на 20 більше. Які ж причини та наслідки від негативної дії вогню, з подробицями Андрій Денисюк.
Пожежі в житловому секторі викликають особливе занепокоєння у фахівців Держслужби з надзвичайних ситуацій. Через прохолодну весну інтенсивне використання усіх можливих обігрівальних приладів породжує небезпеку виникнення пожеж та набирає загрозливих масштабів.
На жаль, щотижня на пожежах гине від 2 до 5 осіб. І за статистикою, основною причиною виникнення пожеж із трагічними наслідками є необережне поводження з вогнем. Зокрема, найбільше клопоту у нас завдає паління у ліжку, нерідко у нетверезому стані. Найчастіше такі випадки трапляються вночі, тому здебільшого закінчуються фатально. Ну і до того ж, останнім часом почастішали пожежі в екосистемах через спалювання сміття та використання відкритого вогню у вітряну погоду. Завдяки такій теплої погоди, значить, швидкого вітру, таких пожеж у нас, на жаль, почастішали. Тому закликаю всіх громадян бути обережним з вогнем у побуті та на відпочинку і знати, що безпека залежить від кожного від нас.
Тільки за останні декілька днів на Житомирщині жертвами вогняної стихії стали три людини. Причинами трагедії було необережність під час куріння в ліжку. З початку року власна необачність з вогнем призвела до загибелі 31 людини. Працівники служби порятунку систематично проводять інформаційно-просвітницькі заходи, під час яких спілкуються з громадянами щодо необхідності дотримання правил пожежної безпеки у побуті. Тому іноді слід дослухатися до порад фахівців, адже це запорука збереження не тільки вашого майна, а й життя.
Поміняли камери на зброю. У Житомирі студенти пройшли триденний тренінг з військової журналістики. Студенти-журналісти із Житомирського університету протягом 3 днів опановували особливості поводження працівника ЗМІ в бойових умовах. За плечима у молоді один день посиленої теоретичної підготовки і 2 дні на полігоні в умовах максимально наближених до бойових.
Позаду у студентів теоретичні заняття у стінах рідного університету. Сьогодні ж їх завдання ускладнюється. Молодь на полігоні випробовує на власній шкірі, що таке журналістика в бойових умовах. За легендою, їх колона потрапила у засідку ворога. Навкруги стрілянина, вибухи та бронетехніка. Розраховувати доводиться лише на власні сили. Одним словом, справжній бій.
Я для себе винесла багато, тому що я навчаюся на військовій кафедрі, але там, звичайно, таких речей не пояснюють. А от саме сьогодні нам пояснили, як потрібно поводитися саме на полі бою ось таких от екстремальних ситуаціях.
Організатори тренінгу кажуть, що це унікальна можливість для студентів отримати хоча б мінімальну підготовку та знання у галузі військової журналістики.
Ми маємо війну, і, на превеликий жаль, ми не маємо журналістів, які мають, крім журналістських знань, ще і знання військові.
Ця робота в зоні реальних бойових дій пов'язана, по-перше, із значним ризиком для життя. І це, в свою чергу, вимагає, щоб ті журналісти, які будуть працювати можливо, там в зоні бойових дій, могли орієнтуватися чітко в обстановці в бойовій.
Окрім цього, студентів навчили основам тактичної медицини, зокрема евакуації пораненого з поля бою. На одному тренінгу організатори зупинятись не збираються. У рамках договору, підписаного між університетом Франка та військовим інститутом, подібні заходи проводитимуть щорічно. Дмитро Поліщук, новини Житомирщини.
Майже 100 учнів шкіл Житомира та з міст області взяли участь у всеукраїнському науковому конкурсі Малої академії наук. Житомирські команди були представлені майже у всіх турнірах. Із 12 команд 5 зайняли призові місця. Призерів, учасників, переможців та лауреатів різних інтелектуальних конкурсів, змагань і олімпіад відзначили дипломами та подарунками. Більше про подію у сюжеті наших кореспондентів.
Розумні, талановиті та працьовиті. І саме вони покликані розвивати наукову сферу країни. Марія Кириленко здобула перемогу у Всесвітній олімпіаді з правознавства. Свою дослідницьку роботу про ювенальну юстицію в Україні називає актуальною, а можливість бути членом Малої академії наук – перспективною.
Це був великий крок для мене у сфері юриспруденції. Я познайомилася з відомими юристами з усієї України, а також познайомилася з учнівською елітою з усієї України, також що було значним кроком для мене як учня і як, можливо, майбутнього юриста.
Позаду членів Малої академії наук олімпіади, змагання та написання конкурсних робіт. І попри те, що вони ще діти, своїми науковими роботами намагаються вирішити дорослі задачі.
Я досліджував пенсійні фонди України. Бо тема досить актуальна, на мою думку, тому що, по-перше, у нас дуже великий дефіцит бюджету в Україні, дефіцит саме пенсійного фонду. І дуже велика частина коштів, які могли виходити на, наприклад, розвиток нашої держави, йде саме на покривання дефіциту в Пенсійному фонді України.
Правознавство, економіка, філософія, релігієзнавство, суспільний розвиток держави – такі напрями обирали учні для своїх наукових робіт. Керівники проекту зазначають, що головне завдання вчителів – заохочувати і спрямовувати молоде покоління.
Учні роблять лише перші спроби або перші сходинки на шляху наукової ниви. Вони намагаються представити свої перші здобутки, перші дослідницькі якісь проекти, які потім будуть розвивати в подальшому. І я думаю, що вони стануть достойною заміною на шляху наукового розвитку нашої держави і будуть достойними представниками української науки на всесвітньому рівні.
Разом зі словами вдячності призерам і учасникам вручили дипломи і подарунки. Юлія Свінціцька, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Наш випуск триває. У другій частині вам розкажемо про таке.
Відбувся звітний концерт легендарного гурту «Древляни». Поблизу Житомира відбулася військово-патріотична гра «Джура». Розпочався чемпіонат області з пожежно-прикладного спорту. За традицією, щороку перед закриттям театрального сезону звітують колективи та виконавці Житомирської обласної філармонії імені Святослава Ріхтера. Вже відбувся звітний концерт легендарного гурту «Древляни», який понад 35 років залишається візитівкою Полісся. З подробицями наші кореспонденти.
За вікном вітри сміються навесні, знов зустрілись ми.
Весні присвятили свій творчий звіт музиканти гурту «Древляни». У концертній програмі вони поєднали композиції з різних часів і альбомів. Крім старих хітів, житомиряни почули і низку нових пісень, вперше представлених публіці.
Ми граємо традиційну українську музику. У нас солідний репертуар, багатющий репертуар. Ми його перебрали, як то карти перетасували, але буде кілька новинок.
На концерті зібрались найпалкіші шанувальники гурту. Більшість із них стежить за творчістю колективу впродовж десятиліть та радіють його успіхам.
Гурт «Древляни» я знаю ще з 80-х років, коли я навчалась в училищі культури. Ми з древлянами їздили, такий був поїзд дружби, такий агітпоїзд. Ну і з тих пір я вперше тоді дізналася, я іногородня, я не з міста Житомира, я вперше дізналася про древляни. І з тих пір ну, я шанувальниця цього гурту. Мені дуже приємно, що вони продовжують працювати, мені приємно, що в них є нові пісні, мені приємно їх бачити, мені приємно з ними разом, як я кажу, дорослішати і розумнішати.
Я слідкую за творчістю Юрія Григоровича Градовського і в цілому колективу. Мені подобається цей колектив, мені подобається їхня творчість, їхні пісні. Приємно то, що мене поєднує дружба безпосередньо з Юрієм Градовським. Ми з ним реалізували низку цікавих проєктів. І я надіюсь, що ця творчість і ця дружба буде мати продовження.
Глядачі підспівували кожній пісні, дарували квіти і не шкодували оплесків.
Ми ні одного концерту Градовського не пропускаємо, і древлян теж.
Його слова дуже мудрі. Він говорить, треба жити, як співати, а співати, як жити. І це все говорить про людину.
За концертний сезон гурт об'їздив пів України і всюди на музикантів чекав успіх. Гастрольні тури колективу тривають, і нині древляни готуються до закордонних поїздок.
Ми їдемо знову на Польщу, нас запросили в Білорусію, в Литву. У нас є, так би мовити, є гастрольні дороги, вони нас ще чекають. Отак нас ще чекає глядач.
Оксана Ковальчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Мужність, шляхетність, відвага, військово-патріотична гра «Сокіл Джура» цього року знову стартувала на Житомирщині. Тривають лише перші її етапи, а спортивно-туристична розвага вже набирає обертів. У Житомирському районі, зокрема на перший показовий впоряд, вишукувалося 260 вихованців козацьких загонів із кожної сільської школи. Подробиці від Ірини Остапчук.
Ось так урочистим маршем шкільні козацькі рої пройшлися до місця першої локації. Попереду чотириденне життя та складні випробування у військово-лісових умовах. Нащадки козаків із Озернянської гімназії знають, що буде нелегко, але це їх не лякає. Кажуть, бажання стати мужніми та відважними джурами переважає.
Джури – це ученики, зараз, учні козаків справжніх, вони навчались у них там. Все.
Нам хочеться якби пройти той шлях, який проходили козаки, як вони в лісі виживали і варили їжу, які вони були відважні.
Те, що вони самостійні і роблять все самі, і їм ніхто не потрібен, вони просто все самі роблять.
А далі був поряд представлення команд. Отаман козацького рою Новогуйвинської гімназії зізнався, що його команда ще під час тренувань довела, що гідна називатися джурами. Духовність, шляхетність та витривалість – саме ті риси, якими мають вирізнятися справжні патріоти держави.
Для дітей, звичайно, ці всі моменти, вони мають таке більш дитяче значення, як виховання, товаришування, спілкування один з одним, тому що вони всі з різних місць Житомирщини, нашого району. Моя основна, скажімо, одних із таких пріоритетних напрямків – це поговорити за сім'ю, за майбутнє, що треба себе берегти, свою, от, скажімо, чистоту таку навіть не тільки духовну, а й тілесну.
Перший конкурс впоряд довірили судити отаману Житомирського округу Міжнародної козацької спілки Ярославу Возному. Суддя наголошує, що справжній український козак має бути загартованим та надійним.
Ми цінуємо і взаємоповагу, і взаємовиручку, і те, щоб діти прийшли завжди один до одному на допомогу, щоб вони були ініціативні, щоб вони було бажання творити, добиватися успіхів в житті.
Поряд один із поміж 10 конкурсів із випробуваннями, які належить пройти учасникам гри, аби отримати козацький титул «Джура».
Смуга перешкод, тропа розвідника, це є стрільба, це є у нас і конкурс таборування, конкурс звітів «Добре діло», конкурс Пісні, конкурс «Ватра у колі друзів». В загальному заліку переможе у нас найкращий. І вважаю, що це гра та, яка сплочає молодь нашу, дає можливість їм зайнятися достойною справою і виховує справжніх захисників України.
Але не лише титул виборюватимуть учасники військово-патріотичної гри. За перемогу престижні подарунки, каже один із організаторів Сергій Микитюк.
Ми приготували подарунки переможцям. За перше місце буде 3,5 тисячі, вони мають купити палатку за ці кошти. Друге місце 1900 гривень, це буде туристичний набір. І третє 700 гривень, там дуже визначено вже з подарунком, на що спрямуються кошти.
Переможці районного етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» братимуть участь в обласному, який стартує 29 травня на головному майдані Житомира. А головний козацький курінь Січ розгорнеться поблизу села Зарічани. Ірина Остапчук, Максим Возний. Новини Житомирщини.
У Житомирі розпочався чемпіонат області з пожежно-прикладного спорту. Його присвячено пам'яті Володимира Герговського, колишнього начальника головного управління МНС в області, який сам брав активну участь у професійних змаганнях і досягнув значних результатів. Чемпіонат традиційно триває 3 дні. Першого дня змагалися наймолодші учасники – більше 20 команд юних пожежних з усієї області.
Пожежно-рятувальна частина номер 1 міста Житомира – традиційне місце проведення щорічних змагань вогнеборців. Восьмий рік поспіль професійний турнір присвячують пам'яті майстра пожежно-прикладного спорту Володимиру Герговському.
Я його пам'ятаю з курсанта. Це чудова людина. Він йшов по ступеньках від інспектора, начальника частини, і так пройшов всі ступені, які ведуть до начальника управління. Теж займався пожарно-прикладним спортом.
Відкривають турнір дружини юних пожежних. Представник команди переможця минулого року з Бердичева вже на першому етапі змагань відчув складність роботи рятувальника.
Досить складно, тому що потрібно постійно бути в формі, постійно займатися. Ну, реально треба щось себе показувати, щось представляти. Тому що рятувати це праця, тяжка праця.
З них виростуть настоящі працівники порятунку. Це точно.
Юнаки демонстрували свою вправність у бігові на 100 метрів, підйомі по штурмовій драбині та у пожежній естафеті.
Саме основне в цьому – це популяризація спорту, популяризація пожежної справи, навчання дітей, як діяти при пожежі, як долати перешкоди, а також згуртування молоді та здорового способу життя.
У наступні дні за першість змагатимуться професійні пожежні команди Управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області, державних пожежно-рятувальних частин та пожежних постів. Вікторія Лук'яненко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Українці готують відзначити День вишиванки. Це барвисте і строкате свято вже стало невід'ємним у календарі подій, адже є ще один привід одягнути автентичне українське вбрання – вишиванку. У Житомирі свято вишиванки буде насиченим. Розпочнуться заходи о 12-й годині на вулиці Михайлівській. Презентуватимуть виставку української вишивки, згодом транслюватимуть відеофільм «Спадок нації». Також відбудеться акція «Житомир вишиваний». Чоловічу сорочку вишиватимуть руками перехожих житомирян. З 16-ї години презентація національного одягу вихованців професійно-технічних навчальних закладів Житомира. А о 16:30 майстер-клас з ткацтва на старовинному ткацькому станку та виставка сучасного стилізованого одягу та взуття з натуральної тканини. Також завтра у Житомирі виступатимуть колективи «Бовсунівські бабусі», «Джерельце» та «Зерно». А о 19-й годині вулицями міста йтиме вишивана хода. Долучитися до заходів дуже просто. Варто лише одягнути вишиванку та прийти на свято. Ну а наші журналісти висвітлюватимуть усе найцікавіше. Це всі новини на цю годину. За мить інформація від синоптиків. Дочекайтеся, заходьте на наш сайт tvradio.zt.com.ua та в YouTube. Там новини є завжди. На все добре. За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та по області очікується сонячна погода. Вітер північний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря 18 та 19 травня вночі сягне від плюс 5 до плюс 7 градусів. Вдень повітря прогріється до плюс 18. 20 травня у деяких районах пройдуть короткочасні дощі. Стовпчики термометрів вночі показуватимуть плюс 6, плюс 8, вдень плюс 20, плюс 22. Атмосферний тиск 750 мм ртутного стовпчика і зростатиме. Вологість повітря 60%.